Переляканий прокурор області пан Парака спочатку відмовився нас приймати, порушуючи закон України про статус депутата місцевої ради, який має право на невідкладний прийом у будь-якого керівника правоохоронних органів Волинської області і іншої області. Після переговорів нас запустили тільки троє, в тому числі не пустили до прокурора області секретаря Луцької міської ради. І жодного журналіста. Жодного журналіста не пустили. Ми прокурору області поставили декілька запитань, чи будуть вони діяти в межах чинного законодавства, чи будуть вони здійснювати репресії проти учасників Волинського Євромайдану, учасників пікетувань Волинської обласної держадміністрації і так далі. На що прокурор області відповідав ось таким чином незрозуміло. І останнє. Ми його попросили від вас всіх, аби він вийшов і сказав в мегафон по-людськи свою позицію з приводу цієї ситуації. Він сказав: я не хочу. Я вважаю, що ця позиція прокурора області є ганебною. Це не робота з людьми. Ганьба! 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 І ще одне, ще одне. Так як не пропустили, увага! Так як не пропустили працівників засобів масової інформації, я особисто вів зйомку нашої зустрічі. Кому треба відео, я зразу кажу, я можу вам передати.